Й казати, що Артеміс Фаул ні за що на світі не погодився б миритися з такими незручностями, якщо б на карту не було поставлено щось надзвичайно важливе. Важливе для здійснення його плану. Сонце не додавало Артемісу краси, навпаки. Довгі години, проведені у чотирьох стінах за монітором комп'ютера, позбавили його шкіру здорового рум'янцю. На світлі Артеміс більше нагадував вампіра, такий же блідий і дратівливий. «Сподіваюся, дворецький, цей слід приведе нас куди треба», – мовив він тихим, трохи здавленим голосом. «А то в Каїрі ми промахнулися». Це був м'який докір. В Єгипет їх привела інформація, надана одним із людей дворецького. «Цього разу помилки не буде, сер, можете не сумніватися. Нгуєн – надійна людина». «Ну-ну», – Артеміс недовірливо хмикнув. Якби хтось із перехожих почув, як велетень-європеєць звертається до якогось хлопчика з допотопним, як динозавр, сер, то, напевно, дуже здивувався би. Все-таки третє тисячоліття на дворі. Однак чоловіка і хлопчика зв'язували не зовсім звичайні стосунки, і туристами вони числилися лише для виду. Вони сиділи у відкритому кафе на вулиці Донгкай і дивилися, як підлітки з місцевих ганяють по площі на мопедах. Нгуєн запізнювався, і жалюгідне подобіє тіні від безглуздого у цьому пеклі зонтика зовсім не покращувало настрою Артеміса. Артеміс, як і завжди, був налаштований дуже песимістично.